Про це поговоримо з юристкою Регіонального центру прав людини панею Катериною Рашевською. Вітаю вас, пані Катерина.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Як ви вважаєте, от всі ці нотатки, всі ці реєстрації злочинів, які вони мають мати продовження?
Вочевидь, кожна особа, яка постраждала від російських злочинів, а повірте, кількість постраждалих вона є більшою за кількість тих проваджень, про які ви згадали, вони мають право на справедливість, мають право на правду, право на компенсацію, на дієві гарантії неповторення. Тому якщо просто пустити це на самотік і нічого не робити, то вочевидь ці всі права не будуть задоволені. І це є такою досить потужною базою для невдоволення тих осіб, які постраждали. Тому насправді те, що такі провадження відкриваються, вони розслідуються. У нас вже є вироки по цій самій статті чотириста тридцять восьмій, тобто порушення законів та звичаїв війни. У нас є чотири на сьогодні ордери на арешт на рівні Міжнародного кримінального суду, і розслідування продовжується. Є низка звітів міжнародних організацій, що квазісудового характеру, так, є і комітети ООН з прав людини, які виносять провідні на сьогодні рішення для українців. Тому процеси тривають, але потрібно підкреслити, що, на жаль, те, що стосується розслідування, переслідування міжнародних злочинів, це дуже тривалі процеси. І коли ми говоримо про так звану, знаєте, велику рибу, про командирів, то до них ще не так просто дістатися. Тому е, правосуддя, воно потребує часу, потребує терпіння. І дуже добре, знаєте, що в проміжку між цим періодом, доки вирішуються справи, доки вони розглядаються, належно розслідуються, для певних категорій постраждалих вже є е, проміжні рішення. Я зараз маю на увазі невідкладні проміжні репарації для постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Дуже сподіваюся, що скоро матимемо щось подібне для дітей, які постраждали від депортації, примусового переміщення. Тому, хоча динаміка не досить активна, але говорити, що там є якісь прояви бездіяльності, також не слід.
А от дивіться, наприклад, ну там Путін сидить, і навіть коли війна закінчується, він там визнає, що війна закінчилась, відповзає, але ці всі злочини залишаються. Але Росія каже, що ми нічого не робили і ми це не визнаємо. Чи можна бути, чи можна буде компенсації брати через арешти, через гроші Росії, які на Заході?
Так, насправді цим питанням Україна собі надумала займатися ще від початку повномасштабного вторгнення, що було досить безпрецедентно. З дві тисячі двадцять другого року ми говоримо, працюємо із міжнародними партнерами задля того, щоб російські активи були не тільки заморожені за кордоном, але і ще конфісковані і перепрофільовані на потреби постраждалих від російської агресії. І насправді маємо дуже позитивні рішення в окремих державах, в тому числі є зсуви і на рівні Сполучених Штатів Америки, у Європейському Союзі є певні позитивні зрушення. На жаль, що стосується суверенних активів Російської Федерації, є певні питання, пов'язані з їхніми імунітетами. І це не так просто обійти, і потрібно винаходити, буде бути досить креативними, що стосується там правових аспектів. Що стосується активів приватних осіб, тут питання не легше, оскільки вони є небідними людьми, які можуть дозволити собі провідних адвокатів, подати у суди і спробувати оскаржити рішення щодо там конфіскації їхніх активів. Тому і позиція держав є досить обережною, виваженою, знову ж таки тривалою в часі, але тоді ми будемо мати такі рішення, які Росії, Путіну, будь-кому іншому буде досить складно там проти них протестувати, і Україна буде мати певні кошти задля власної відбудови. І я хочу нагадати, що в нас будуть вагомі заходи у наступному місяці в червні. Це не тільки саміт з миру, це також величезна конференція у Берліні, яка стосується відбудови України. І я впевнена, що питання того, звідки брати кошти на таку відбудову, і питання перепрофілювання заморожених активів там будуть розглядатися і матимемо рішення.
Ну що ж, спасибі вам, дуже докладно і зрозуміло. Дуже вдячний вам, що знайшли час поспілкуватись.